У Луцьку відкрита вакансія водія автотранспортних засобів. До обов'язків входить перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Заробітна плата 50 тисяч гривень. У Луцьку шукають кур'єра або кур'єрку по штампу з власним авто. Серед обов'язків доставка та збір посилок клієнтів, оформлення супровідних документів і підтримання автомобіля у належному технічному стані. Необхідна наявність водійського посвідчення категорії Б. Заробітна плата від 50 тисяч гривень. Також відшкодовують витрати на пальне. У Луцьку потрібен монтажник технологічного устаткування та пов'язаних з ним конструкцій. До обов'язків входить монтаж і встановлення елеваторного обладнання, силосів, норій, транспортерів, зерносушарок та іншого технологічного устаткування. Також передбачено виконання зварювальних, такелажних і допоміжних робіт. Робота виконується по території України, житло надається. Зарплата 50 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен виконавець робіт для працевлаштування, необхідні знання програми АВК, уміння нормувати та розподіляти завдання, вести облік будівельних матеріалів, документацію. Заробітна плата 40 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія головного бухгалтера. До обов'язків входить ведення бухгалтерського обліку, робота з ПДВ, підготовка статистичної звітності та нарахування заробітної плати. Заробітна плата 40 тисяч гривень. У Володимирі шукають електрогазозварника. Серед обов'язків зварювання елементів металоконструкцій, трубопроводів, деталей машин і механізмів. Працівник збирає заготовки конструкцій, налагоджує обладнання, встановлює режим зварювання, контролює якість виконання швів та запобігає деформаціям виробів. Зарплата 40 тисяч гривень. Електрогазозварник потрібен і в Луцьку. До обов'язків входить зварювання елементів металоконструкцій, трубопроводів, деталей машин і механізмів. Заробітня плата 40 тисяч гривень. У Луцьку відкрита вакансія керівника виробничої практики. Умовами для працевлаштування є вміння проводити інструктажі, ознайомлювати з правилами безпеки. Також перевірка щоденників, дотримання трудової дисципліни, розгляд звітів, надання характеристик, підписання документів. Зарплату пропонують 40 тисяч гривень. У Ковелі потрібен водій автотранспортних засобів. До обов'язків входить перевезення готової продукції за визначеними маршрутами, контроль за цілісністю вантажу під час транспортування, оформлення супровідних документів, перевірка технічного стану автомобіля перед виїздом та забезпечення своєчасної доставки продукції до замовника. Заробітна плата 32 тисячі гривень.
У Луцьку пропонують роботу експедитора. До обов'язків входить супровід і розвантаження товару, побутова хімія у торгових точках Волинської та Рівненської областей, перевірка документів і стану пакування, організація завантаження, оформлення супровідної документації та передача її клієнту. Також необхідно планувати маршрути та координувати дії з перевізниками і клієнтами. Заробітна плата 32 тисячі гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та виконання допоміжних монтажних завдань. Заробітна плата 33 тисячі 976 гривень. У Ківерцях є вакансія директора відділення. До обов'язків входить організація роботи відділення, обслуговування існуючих клієнтів банку і залучення нових, забезпечення та збільшення кредитного портфеля. Зарплата 34 тисячі 289 гривень. Техніка-технолога з технологій харчування шукають у Княгининку. Фахівець має займатися розробкою, впровадженням та контролем харчових технологій на різних етапах виробництва. Заробітна плата 35 тисяч гривень. У Луцьку шукають менеджера-управителя. До обов'язків входить планування та проведення інформаційних кампаній для популяризації діяльності агенції та її проєктів, підготовка і поширення інформаційних матеріалів, прес-релізів, новин, публікацій, анонсів. Також потрібно створювати контент для сайту, соціальних мереж і розсилок, вести фото та відеозвітність, адмініструвати офіційні канали комунікації. Менеджер відповідає за комунікаційний супровід публічних заходів, форумів, прес-конференцій, круглих столів, презентацій та співпрацює з медіа. Заробітна плата 34 тисячі 357 гривень.